Різдвяні подарунки від Зе Ес У, мінус російська колона, плюс в обмінний фонд. Оточення Макарівки. Сили оборони проводять стабілізаційну операцію. А у Бердянську підірвали авто голови окупаційної ради. Вітаю, я Марія Кагал і зараз я розповім про те, що на часі. Ситуація на фронті дуже непроста. Ворог атакує на всіх напрямках. На Покровському відтинку сили оборони відбили близько тридцяти ворожих штурмів. На Лиманському росіяни намагались вклинитись в нашу оборону поблизу Греківки, Новоєгорівки та Зеленого Гаю. Поблизу Курахового окупанти застосовували під час штурмів авіацію, а на Времівському відтинку ворог здійснив тридцять п'ять атак. А ось так на Времівському напрямку завершився для окупантів один із штурмів. Сили оборони знищили цілу колону росіян, коли ті намагалися атакувати трьома танками та однією Б М П з піхотою неподалік Нового Комара. Бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка підняли в небо еф пі ві-дрони і розтрощили ворожу техніку разом із особовим складом. Відео опублікували ОСУВ Хортиця. А українські десантники взяли у полон одразу одинадцять окупантів. Без жодного пострілу. Про це повідомили бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Як тільки штурмова група росіян опинилася в оточенні, бійці одразу кинули зброю на землю. Серед полонених росіян був також і громадянин Білорусі. Тим часом, за даними осінт-проєкту Deep State, росіянам вдалося просунутися поблизу десятьох населених пунктів. Зокрема, Старих Тернів, Новодарівки, Вовкового, Нововасилівки, Новоєлизаветівки, Новооленівки, Українки, Зорі, а також в Сторожовому та Кураховому. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що росіяни вирішили змінити тактику і тепер масово атакують у відкритих полях та невеликих населених пунктах. Задля того, аби кремлівські пропагандисти могли рапортувати про успіхи на фронті. Раніше росіяни концентрувались на захопленні крупних населених пунктів на кшталт Покровська, але наступ на добре укріплені міста уповільнює темпи просування загарбників. Збройні сили намагаються відновити позиції та не дати окупантам оточити українські сили поблизу Макарівки на Донеччині. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Напередодні з'явилася інформація, що село опинилося в повному оточенні. Проте невдовзі військове командування це спростувало.
Ми проводимо там стабілізаційну операцію, намагаючись не допустити того, щоб наші війська опинилися в оточенні чи напівоточенні, щоб лінія фронту, лінія бойового зіткнення була така, щоб ми могли до кожного підрозділу, до кожного нашого з'єднання мати з ним зв'язок, мати з ним логістичні шляхи. Ситуація доволі важка, проте не безнадійна. Хлопці наші тримаються. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня.
У тимчасово окупованому Бердянську підірвали автомобіль голови окупаційної ради міста. Про таке повідомляють місцеві ЗМІ. Мова йде про Василя Нечета. На місце одразу прибула швидка, проте й досі невідомо, чи загинув сам зрадник. Зазначу, що Василь Нечет до широкомасштабної війни завідував будинком культури «Нафтохімік». Утім, одразу ж з приходом Великої війни перейшов на бік окупантів, після чого активно брав участь у становленні окупаційної влади. Росія втрачає другий корабель, який, ймовірно, мав вивести російські війська з Сирії. Після того, як біля узбережжя Португалії зламався суховантаж «Спарта», у Середземному морі затонув російський суховантаж «Урса Майор». Борт зазнав трощі між іспанським містом Агілас і алжирським Ораном. Місцеві ЗМІ повідомляють, що судно почало кренитися після того, як на ньому вибухнули двигуни. чотирнадцять з шістнадцяти моряків, які перебували на борту, дісталися іспанського порту Картахена. Двоє вважаються зниклими безвісти. За даними ОСІНТ та аналітиків, і Урса Майор, і Спарта увійшли в Середземне море в супроводі трьох військових великих десантних кораблів. На думку експертів, усі п'ять суден могли прямувати на евакуацію російських військових баз у сирійських Тартусі та Хмеймімі. Те, що російські кораблі вибувають один за одним, вказує на те, що російський флот потерпає від нестачі запчастин. А це, в свою чергу, свідчить про те, що антиросійські санкції працюють. Таку думку висловив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук.
В цьому випадку, ймовірніше за все, стався вихід з ладу обладнання, причому це головна машина, і вийшов він з ладу, судячи зі всього, досить феєрично. Якщо ми не отримуємо якусь іншу інформацію, що цей вибух не був не випадковим, так, якщо це було виключно техногенна така катастрофа, то виходить, що у росіян вже є систематичні проблеми з суднами.
Війна Росії проти України закінчиться у наступному році або мирними переговорами, або знищенням однієї з воюючих сторін. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він також виступив із критикою щодо витрат союзників України на військову допомогу. Нагадаю, раніше президент України Володимир Зеленський розкритикував спроби Орбана представити себе як посередника у врегулюванні війни. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що пропонував Словаччині компенсацію збитків через припинення транзиту російського газу. Натомість прем'єр Роберт Фіцо відмовився. Український лідер припустив, що у Фіцо є тіньові домовленості з очільником Кремля Путіним, і словацький прем'єр бореться за гроші, переслідуючи особисті інтереси. Нагадаю, словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо кілька днів тому відвідав Москву, де зустрівся з російським диктатором для обговорення поставок газу з Р Ф до Словаччини. Також під час візиту Фіцо і Путін обговорили російсько-українську війну. Однак далеко не всім у Словаччині сподобався візит Фіцо до Путіна, за що на батьківщині словацького прем'єра жорстко почали критикувати. У парламенті Словаччини назвали візит лідера країни Є С до країни-агресорки зрадою і ганьбою. Зазначу, це вже третій випадок, коли Роберт Фіцо відвідує Росію з початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Під час відступу з Херсона два роки тому росіяни викрали сорок вісім малюків із місцевого будинку дитини. Дітлахам було менше трьох років. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, більшість цих дітей примусово перемістили на окуповану територію до Криму, а решту депортували до Росії. Український лідер зазначив, викрадені Росією українські малюки мають повернутися додому. За кожною цією дитиною життя, яке не має бути втраченим. Це були всі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе і підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».